Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Сполучені Штати Америки дали зелене світло на постачання Україні трьох тисяч трьохсот п'ятдесяти новітніх крилатих ракет типу ERAM, які позиціонуються як відносно доступні засоби для нанесення високоточних ударів. Про це повідомляє The Wall Street Journal, посилаючись на джерела в американському уряді. За попередньою інформацією, перші партії озброєння мають прибути до України приблизно через півтора місяця. Поставка буде здійснена в межах оборонного пакета на суму близько вісімсот п'ятдесят мільйонів доларів, значну частину якого фінансують європейські партнери. Зазначається, що ухвалення остаточного рішення затрималося до завершення зустрічей Дональда Трампа з президентом Росії Володимиром Путіним та главою Української держави Володимиром Зеленським. Однак продаж озброєння має одну важливу умову. Як наголошують співрозмовники видання, Україна не зможе самостійно застосовувати ці ракети без попереднього погодження з Пентагоном. Таке рішення, ймовірно, пояснюється прагненням Вашингтона контролювати сценарії використання високоточної зброї, аби уникнути ескалації конфлікту. Крилаті ракети ERAM належать до нового покоління озброєнь, створених у рамках програми розробки недорогих далекобійних систем для повітряних сил США та їхніх союзників. Основні характеристики виробу вражають: заявлена дальність польоту становить близько чотириста кілометрів, що істотно розширює можливості ураження цілей на значній глибині оборони противника. Вимоги до проєкту, оприлюднені ще на початку дві тисячі двадцять четвертого року, передбачали створення ракети на базі авіаційної бомби калібром двісті двадцять сім кілограмів, максимальна швидкість мала сягати не менше нуль цілих шість десятих маха, а силова установка, найімовірніше турбовентиляторного типу, забезпечувати тривалий політ на низьких висотах. Окремо зазначалося, що конструкція ERAM повинна бути технологічно простою, щоб виробник міг випускати щонайменше тисячу одиниць за два роки. У середньому близько сорок ракет щомісяця. Це вказує на намір США швидко наростити потенціал таких систем і забезпечити їх доступність для партнерів. За словами експертів, поява ERAM на озброєнні України може стати важливим кроком у розвитку можливостей повітряних сил, дозволяючи виконувати точкові удари по стратегічних об'єктах без ризику для пілотів і без залучення літаків до зон П П О противника. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.